Усім привіт! Покажу вам зараз чехол зі справжньої шкіри, дуже якісний, фірмовий. Мені дуже сподобався, я взагалі дуже сильний критик, але цей чехол мені сподобався. От, я взяв в руки, але ще пізніше поділюсь досвідом довгого користування. От, походжу з ним пару місяців і скажу, як він себе проявив. Ну, чохли реально дорогі, реально якісні. Зроблені дуже круто. Я просто в захваті був в шоці, коли взяв в руки. Я думав, буде набагато гірше. Прошити нитками все. Шкіра дуже гарна, матова, з легким блиском. Е, видно, що оця залізна кільце настільки товсте, що ви його ніякими кусачками ніколи навіть не перекусите. три цілих вісім десятих міліметра суцільної нержавіючої сталі. Ну, це мега круто. Давайте покажу вам поближче. Так, ось так він виглядає, цей чохол. Ось тут вікно е, прозоре, це такий пластик для дисплея і кнопок. І тут для світлодіодів, тут двох і тут двох світлодіодів. Тут зелений, червоний, синій. Е, також плівка тут є, захист від дощу дуже крутий. Далі, дивіться, збоку, просто клас. І з другої сторони, дивіться, наскільки якісне тиснення ось це виконане. Просто відвал башки. Просто відвал макітри. Все. Дуже гарно. Я думав, буде в сто разів гірше. Думав, буде якесь дешеве таке фуфло китайське. Так, ну, коротше, тут мене здивували. І оця кільце. Китайці сують таке тонесеньке, тут таке товсте, його навіть ніякі кусачки бокорізи не візьмуть, зламаються. Воно дуже надійно, прошито все нитками. Це вам не клей момент китайський. Дуже гарно, якісно зроблено. І малесенький, прям повністю форма облягає дозиметр, гамма-спектрометр. Це круто. Дуже круто. Липучка також нормальна, тримається нормально. Ну, я ще походжу, потім розкажу досвід використання. Зараз я розказую своє перше враження. Так, дістаємо звідси цей поролончик. Це для того, щоб він не згинався, напевно, так, щоб він не мнявся по дорозі. Так, ну і давайте положимо всередину справжній радіокод.
Ось такий крутий чехол, блін. Так, так. Класний. Так, ще зі спалахом покажу. Зі всіх сторін прошу. Ну, мега якість просто. Все, буду ходити з таким чехлом. Ну, якщо це щось лайтове, таке, як там не в подорожі. В подорожі я буду брати на липучку, на руку, на ногу. Той все-таки кращий. Бо його можна вчепити на руку, на ногу. Цей тільки на пояс можете, або десь в барсетку собі, а той всюди можете чіпляти. Цей на руку, на ногу ви не вчепите. От. Розміри також покажу в кінці відео, який тут максимум ремень влізе і так далі. Всі розміри покажу вам. Всі розміри покажу. Так, ну і беремо радіокод наш. Так, у мене їх є багато. Які хочете, звертайтесь. Так, ну, візьмемо от. Ну, корпус, форму, в принципі, однаково має, крім роз'єму на динаміки, в сто перших є там отвір, а в цих немає. Так, вмикаємо. От він. Так. І давайте подивимось, як це буде виглядати всередині. Поміщаємо його в чехол. Дивіться, раз. Туго заходить, не бовтається, це супер-мега круто. От що я вам скажу. Світлодіоди ідеально розположені. Оця ліпучка ідеально, дивіться, прилягає, продумано все. Не так, як дешевий фуфловий Китай. Так. І супер, клас. Просто клас. Просто клас. Видно, як блимає от зеленим. Червоним не блимати, якщо буде небезпека. А тут синім зарядка і все інше, там підключення до комп'ютера. Так виглядає з От, прозоро. Видно і кнопки всі три, і світлодіод, і дисплей. Дуже круто. Супер клас. Тепер спроб-, спробуємо вийняти його з чохла цього. Виймаємо. Просто тут надавив. От, і він як Баунті. До речі, в нього форма як Баунті, якщо ви помітили. Ззаді оці хвильки вони взяли, скопіювали з шоколадки Баунті. Там так само такі хвилі, як на морі. Райська насолода Баунті. Тут подібне щось таке. Кльове. Кльово, кльово. Це глянцевий надпис, а це матове. По бокам матове, тут по бокам зверху глянцеве оце ребро і зверху знову матове, кнопки глянцеві. Ось так. Значок оцей плюсик глянцевий, значок радіації глянцевий. Так, ну все. Показав вам чохол, протестував і, як я обіцяв, розміри. Розміри чохольчика нашого. Значить, дивіться. Ну, давайте зразу з дозиметром, щоб чесно було. Оп. Всі ж будуть його пустий носити не будуть. З дозиметром розміри такі. Так, тридцять дев'ять. Так, тридцять дев'ять.
тридцять вісім навіть. Так, довжину, ну, без цього піптика, дванадцять з половиною. Висота ось тут до дисплея, ну, без оцього піптика. Тут висота, рахуємо, двадцять п'ять. Ну, давайте так, з краю висота взагалі така, як сам дозиметр, два сантиметри. Тут далі двадцять три. А ось тут, де оця кайомка, все, торчить три сантиметри. Отак, якщо приложити, буде три рівно. Так, от розмір кільця цього. І розмір ременю покажу. Який ремінь сюди влізе. Я вам обіцяв. Так, ремінь сюди влізе максимум, максимальний, ну, шість сантиметрів шириною. шість. шість сюди влізе, навіть шістдесят два, якщо сильно постаратись. От, шістдесят два сантиметра. Ось так. Кільце ось таке висотою. Все, все показав вам. Ну, елітний чехол. Крутий елітний чехол. Так. Кому потрібно, звертайтесь. Я маю цих чохлів багато. Зараз продемонструю. І також я маю інші чохли. Кому потрібно, також звертайтесь. Дивіться. Є ще ось такі. От. Вони також круті. Вони навіть кращі за той, тому що їх можна вчепити на руку. Дивіться. Ось так. На ногу, а хоч на голову. Куди хочете. Бачите, чіпляєте, ну, ходите, на ногу особливо актуально носити, бо близько до землі міряєте фон прямо вплотну до землі, а на дисплеї по Bluetooth, по повітрю на дисплеї смартфона бачите всю інформацію. Тому цей чехол навіть крутіший, мені більше подобається для подорожі, все, а цей такий для домохозяйок більше. Хто там ніде не ходить. Так, отакий цей крутий. Ну, на цей вже огляд я знімав, він не один, це дуже круті чохли. Е, От вони. Кому потрібно, є в кількості. Зараз покажу. Так само ці. І ще є чохли, до речі, до цих приладів. Зараз покажу вам. Це взагалі рідкість. Так. Ось такі. Дуже круті, дуже міцні, з міцнішого матеріалу. Я не знаю, з чого він зроблений. Це якась синтетика, капрон, схоже на кевлар. Ну, його розірвати, ну, неможливо просто порвати. Це якісь з капронових ниток чи що. Ну, в общем, мега круті вони. Зараз покажу. От чотири штуки. Ну, давайте ось так виглядає. О, зараз фокусую секунду. О, так само можна на пояс. От, раз, два. Можна відстібнути. Тут кнопки. Отак, раз. Відстібнули. І також продумано, там є отвір на світлодіод. От, дивіться, хоп, заложили. От. А світлодіод тут видно блимає. Ось так виглядає цей чохол. Дуже крутий. З якісних якихось, напевно, капронових ниток. І всередині він такий велюровий, м'ягенький, ну дуже дорого зроблено, зараз покажу. Ось оця матеріал такий ніжний, м'який, як велюр, щоб не дряпав корпус. І корпус дряпатись об нього не буде, він скользить, дуже м'ягенький. Ну, коротше, обшивка якась така. Ну, на камеру вам не видно. Ну, як велюр в автомобілях елітних, знаєте. От обшивка салону. Ось так. Ну, давайте по чохлам продовжу. Та, в принципі, основні показав. Цей, цей. От. І ось цей. Так, ну, потрібні вони. От є ще. От ще. Так, ну, давайте порахуємо, скільки є зразу на сьогодні. Значить, в оцих у нас хороша підставка з оцих радіокодів. Вони біленькі ідеально, і на них добре все видно. Ну, так. Так, скільки у нас?
Так. От. шість, дев'ять, десять, одинадцять. Цих. Так. Значить, цих є один, два, три, чотири. чотири, добре. І оцих один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять є. Чи більше? Ну добре, чотирнадцять. Все. Все, звертайтесь, кому потрібні. Зроблю вам саму низьку ціну на ринку по Україні. Також за кордон відправляємо.